В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. В Серединобудській громаді росіяни дроном атакували телевишку. У Березі на ярмарку вторгували 12 тисяч гривень для волонтерського руху. Благодійники з Німеччини передали 700 подарунків для школярів Ямпільської громади. Впродовж минулої доби 27 червня у трьох громадах Шосткинського району пролунало 26 вибухів. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Зокрема, напередодні пізно ввечері під час дронової атаки ворога пошкоджень зазнала одна із веж мобільного зв'язку у Серединобудській громаді, інформує кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. Проблеми із зв'язком, на які до цього скаржилися мешканці громади, стали ще більш відчутними. Зв'язали понад 2 кілометри. У Березі на ярмарку вторгували 12 тисяч гривень для волонтерського руху, що плете маскувальні сітки. У благодійному заході взяли участь місцеві майстрині, вихованці гуртків та самодіяльності, мешканці Березівської громади. Продавали саджанці квітів, прикраси з бісеру та стрічок, лаванду і власноруч виготовлені в техніці декупаж сувеніри, а також домашні продукти. На місці господині ліпили вареники. Для дітей працював батут та колесо лотерея. Також вони могли помалювати 3D-ручкою. Близько 700 пакунків отримали діти шкільного віку із Ямпільської громади від німецьких благодійників. Про це повідомляє Юніт-центр. Наш шлях зайняв 750 кілометрів. Наш маршрут – Київ, Ямпіль, Імшана, Воздвиженське, Київ. І на цей раз ми покрили майже 700 пакунків для діточок і їх родин, повідомили благодійники. Напередодні в Ямполі попрощались з 46-річним загиблим воїном Олександром Клименком. Чоловік потрапив під артобстріл на Донеччині. Проводжали загиблого героя всім селищем. 27 червня в Ямполі прощалися з 46-річним захисником Олександром Клименком, який загинув на Донеччині. Товариш загиблого Роман Лікун розповідає, що разом з Олександром з 2017 року працював у компанії «Вант ЛТД». Чоловіки були механіками, а тому допомогли військовим у ремонті техніки.
Допомагав Збройним силам, бо ми ремонтуємо техніку, яку нас просять зремонтувати для ЗСУ. Ну, а коли вже прийшла повістка до лав Збройних сил, він, не думаючи, пішов захищати рідну землю.
За словами Романа Лікуна, після мобілізації Олександра Клименка вони час від часу спілкувались. Загиблий ніколи не скаржився на умови служби.
Ми йому трохи допомагали, там, відправляли йому якісь речі, спілкувалися з ним. Повідав, що дуже тяжко приходиться їм.
там захищаючи рідну землю. Казав, що дуже гарні побратими у нього. От. Він зовсім не жалився ні на службу, ні на що. От. Ну, я думаю, що так як і у нас, він гарно виконував свої обов'язки і там теж. Ну, якщо людина порядна, то вона буде виконувати обов'язки і в мирний час, і в військовий стан.
Ямпільчанин Сергій Рагозін говорить, що був сусідом загиблого військового. Олександра він згадує доброю та відкритою людиною.
Ну, давно я знав його, хороший хлопець був. Вместе рядом домами жили, як кажуть. Поважали всі і добренько поважали його. Провести, так і, як кажуть, яму копав. Ну, що ж, теж ж треба.
Заступниця Ямпільського селищного голови Оксана Скворцова розповідає, що Олександр Клименко помер від важких поранень. Попрощатися із захисником вийшов весь Ямпіль.
Напрямку Вугледару Волноваського району Донецької області під час артобстрілу від отриманих поранень загинув Олександр Клименко, який народився в селищі Ямпіль 22 лютого 1978 року народження. В свій день народження 22 лютого 2023 року він прийняв рішення стати до лав Збройних сил України і пішов захищати нашу з вами батьківщину. Сьогодні Ямпіль зібрав дуже велику кількість людей. Приїхали його колеги, з якими він працював на станції технічного обслуговування. Прийшли сусіди, приїхали родичі. Багато друзів прийшло на прощання з героєм Олександром. Ми дуже сумуємо, Ямпільщина сумує, бо це вже 25-й похорон, який відбувся в Ямпільській громаді.
Поховали Олександра Клименка на Ямпільському кладовищі. Після початку повномасштабної війни багато мешканців Сумської області залишили свої домівки. Через це на вулиці побільшало покинутих домашніх тварин. Ситуація могла стати катастрофічною, але на допомогу чотирилапим прийшли волонтери. Вони підгодовують та стерилізують кішок та собак. Як проходять такі акції, дивіться у сюжету з архіву «На межі».
Ямполі безкоштовно стерилізували домашніх тварин. Ветеринарні лікарі з міста Шостка провели процедуру на базі місцевої ветлікарні. Бажаючих стерилізувати домашніх улюбленців виявилось настільки багато, що, незважаючи на попередній запис, люди були вимушені по кілька годин чекати у черзі. Ямпільчанка Ніна розповідає, що дуже вдячна лікарям та організаторам цієї акції.
Нашу кицю звуть Дуся. Ми дуже вдячні докторам за таку процедуру, яку нам зробили, збавили нас від лишніх хлопот. Вона теж вам дякує.
Карина привезла свою кішку Бусю з Оска. Дівчина розповідає, що її улюбленці 1,5 року і одного разу вона вже приводила кошенят.
Раз були, ми їх повіддавали іншим людям, ось тому вирішили зробити, щоб уже не було. Переживала, і вона спокійно заснула, все було добре.
Такої ж думки і Ірина. Жінка говорить, що з року в рік все важче прилаштовувати кошенят у добрі руки, а тому вирішили стерилізувати кішку.
Треба було кожен год кудись кошенят пристраювати. Дізналися з інтернету, от, позвонили, нам об'яснили все, як потрібно, що треба робити і коли приїжджати.
Ветеринарний лікар Богдан Штиргун розповідає, що вони з колегою представляють ветеринарний дім з міста Шостка. Сьогодні вони прооперували більше півсотні тварин і готові приїхати в Ямпіль ще раз.
Я думаю, штук 50 стерилізуємо за цей день. Це якраз ось наш мінімум, який ми виконуємо. Користь в тим, що ми зменшуємо популяцію, зменшуємо, так сказати, розходження віруса, який зараз так чи не так гуляє по Україні. Якщо будуть люди, якщо нас будуть запрошувати, то, звичайно, ми приїдемо.
Ветеринарний лікар Віталій Бойко розповідає, що під час війни кількість безпритульних тварин зросла. Це несе загрозу здоров'ю людей, а стерилізація є гуманним способом регуляції чисельності тварин.
Актуальна зараз тема по стерилізації таких безпритульних у нас дуже-дуже багато бездомних тварин. І мруть вони тисячами. І тут навіть не промруть, а вони стають небезпечними. Якщо собаки це одне, а коти вони ще небезпечніші, тому що вони частіше переносять вірус сказу, який наразі невиліковний, якщо вчасно не вколоть вакцину. І одних люди можуть травмуватися і помирати, тому що коти вони можуть і домашніх тварин там покусали, порвали, з домашніми ж всі контактують і, в принципі, переноситься цей вірус сказу. Так що це в першу чергу, щоб зменшити популяцію безпритульних тварин і допомогти людям, в принципі, в цьому питанні.
Ветеринарний лікар говорить, що процедура стерилізації зазвичай платна і вартує близько 700 гривень, але завдяки благодійникам воно проводиться безкоштовно.
Є спілка ветеринарів, власників ветеринарної справи, воно так правильно звучить. І вони підтримують ці стерилізації. Ну, вони по Україні підтримують, в принципі. Ну і прикордоння, в тому числі і тварин, які постраждали від військових дій. І програма ще є у нас досить таки давно від мецената київського, який Спонсорує, ну, не дивлячись на те, війна, не війна, просто людина хоче допомогти. І ця програма у нас вже 3 роки.
За словами Віталія Бойка, ефективність стерилізації тварин вже помітна у місті Шостка, на вулицях якої стало менше безпритульних тварин.
Від стерилізації однозначно є ефективність, але потрібно працювати не однократно, а постійно. Постійно стерилізувати, тому що дуже багато людей, яким потрібно ще донести правильно, що це все правильно ми робимо в стерилізації. І одні стерилізуємо, ті, які не розуміють, сваряться, вони розводять ще більше тварин, викидають їх, і знову ж таки популяція ще тримається. Але в Шостці ми стерилізуємо вже 3 роки, і популяція там зменшилась. Це досить таки видно. Ну, там і простерилізовано вже тисяч 5, напевно, тварин.
Крім Ямполя, ветлікарі вже працювали в Свесі, Дружбі та Серединобуді. В Дружбівській громаді їм довелося оперувати під час ворожого обстрілу.
Одного разу, коли ми їздили і в Середину-Буді, і в Дружбі обстріли були, але саме такий масований це був крайній раз. Це в Дружбі, да, там де масований обстріл. Ну, в Ізбуді також був обстріл, але перед нашим приїздом ми його не чули взагалі. А в Дружбі то аж дом ходором ходив. У нас люди розраховують, і, в принципі, те, що ми повинні зробити, ми зробили однозначно. І до цього всього ми, в принципі, привикші.